Сьогодні я тобі повністю розкажу і покажу, як працювати на нових оновлених зимових теплицях. Покажу тобі таблицю, яку ти знайдеш в мене в телеграм-каналі. До речі, у моєму телеграм-каналі я розіграю джі ті ар, прокачаний на детальках і п'ять мільйонів гривень, так що залітай туди, щоб швидше прийняти участь. Коротше, погнали по порядку. Перше, що тобі сто процентів треба, це відправитись ось сюди, в магазин Сад-Город. Знаходиться він біля панелей та казино. Заходимо з вами всередину. Тут ми маємо на вибір купа різних всяких насіння і сап. Нам потрібно тільки насіння лохини, сапка і добриво. Теплиці в нас існують десять, двадцять і сорок лунок. Залежно від того, наскільки у вас лунок, для того і беремо стільки лохини. Я, наприклад, взяв на сорок лунок. Так що мені треба купити чотири рази по десять штук. А добриво, слухайте, це вже в мене в телеграм-каналі треба дивитись. Там я виклав скільки треба добрива і скільки треба води. І купляємо з вами сапку або мотоблок. Після чого відправляємося до найближчого для вас магазину. Це може бути А Т Б, Епцентр, от такий ларьок, що хочеш. Тут нам потрібна вода. Я знайшов саму дешеву по десять гривень. Її нам треба купити стільки штук, скільки ви знайдете в мене в телеграм-каналі в таблиці, тому що там є і без віпки, і з віпкою, скільки треба. І скільки треба з добривом, і без добрива. Все, я закупив воду і тепер погнали. Для того, щоб почати гру разом зі мною на проєкті Ukraine G T A, заходи в опис під відео, нажимай на посилання, після цього тебе перекине на офіційний сайт Ukraine G T A, нажимай почати гру та скачуй лаунчер. Установка максимально проста. Після цього в лаунчері вибирай один із шести серверів та заходи у гру. Після того, як ти зареєструвався у грі, нажимай клавішу О, промокод і тут вводи промокод Delovish. Він тобі дасть максимально круті бонуси для старту та початку гри на Ukraine G T A. А якщо ти зареєструєшся на нуль п'ятому сервері і скинеш мій телеграм-канал докази, що ти ввів мій промокод, ти ще отримаєш від мене один мільйон гривень на карту. Як ви знаєте, в оновленні вийшла та штучечка, що тепер, коли є сніг, лохина росте в два рази довше. Але якщо ви бачите в своєму або в іншій теплиці ось такі лампи, які ви бачите зараз на екрані, це значить, що вона буде рости так, як колись, то в два рази швидше, ніж зараз. А якщо ви бачите ось таку теплицю, то просто вона буде рости в два рази повільніше, і це дуже погано. Тепер я вам розкажу, яка різниця з віпкою і без. Якщо в людини, в якої ви берете оренду, або у вас є віпка, ваша рослина, наприклад, лохина, буде рости набагато швидше. А якщо віпки нема, вона буде просто рости. То якщо у вас є віпка, добриво, і ви набрали зразу багато води, які треба, все, слухайте, ідеально, ви можете просто стояти аф. Ну, давайте я вам трошки ясніше все поясню. Тільки що я орендував теплицю, і зараз я вам буду все пояснювати. Зразу біля входу в нас є бочки, де ми заливаємо воду і заливаємо добриво. Як ви бачите, я взяв теплицю з цими інфрачервоними лампами, тобто в мене воно рости буде швидко. І як бачите, сорок лунок, тут де ви бачите оці зелені штучечки, тут ми можемо копати або сапкою, або мотоблоком. Для того, щоб почати нашу роботу, заходимо в інвентар, вибираємо або сапку, або мотоблок, нажимаємо Alt і просто проходимо Цю міні-ігру. Якщо ви робите це сапкою, міні-гра буде трошечки довгою. А якщо ви це робите мотоблоком, ви нажимаєте Alt і у вас автоматично все викопується, у вас взагалі не буде ніякої міні-ігри. Але раджу врахувати, що мотоблок коштує дуже-дуже дорого. Після того, як ви успішно викопали лунку, стаємо на неї, нажимаємо Alt і тут ми можемо вибрати, що ми будемо з вами садити. І також проходимо міні-ігру, але вона вже буде швидша, ніж на сапці. Далі ту воду і добриво, яку ви закупили з мене з телеграм-каналу з таблиці, ви просто закидаєте в ці бочки. Зліва в нас вода, а справа в нас добриво. Просто нажимаєте і воно розподіляє на всі насіння. Після того, як ви залили всю воду і все добриво, ви можете собі просто стояти в А Ф К, того що вам нічого робити не треба. Але якщо ви не залили стільки, скільки пише в цій таблиці, вам обов'язково треба дуже сильно слідкувати за водою, бо інакше вона просто засохне. Але по інформації з моєї таблиці ви можете взагалі не переживати, у вас нічого не засохне. Тепер найважливіше питання: скільки можна заробити? Я буду брати під увагу сорок лунок, того що це сама актуальна, так скажем, самий актуальний город, який можна взяти в оренду або здати, і його найбільше людей беруть в оренду. Значить так, з сорока лунок ми в середньому будемо доставати сто лохини. В Михайлівці самий пік лохини це чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. З віпкою це виходить на двадцять відсотків дорожче. А в Румунії ця ж ціна виходить набагато дорожче, навіть не враховуючи віпку, а з віпкою це взагалі величезні гроші. На жаль, в мене інформації немає, скільки це, але я знаю, що це по-любому більше, ніж в Михайлівці. Якщо ви звичайний новачок, я вам рекомендую шукати в Діскорді, хто скуповує лохину, або просто пишете в Діскорді «продам лохину стільки і стільки штук». Рекомендую вам продавати десь по шістнадцять тисяч, в принципі, це реально. Ну а взагалі на нашому проєкті недавно вийшла обнова, де повністю поміняли майнінг-ферму, того що ціна і інвестування зовсім змінилися. Якщо ви хочете побачити, що змінилося в майнінг-фермі і як помінявся курс, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я готовий зняти для вас відос про нову оновлену майнінг-ферму. А зараз я б хотів почути від вас в коментарях вашу думку. Чи хотіли б ви побачити на моєму каналі рубрику про казино? Ми попробуємо з якоїсь суми підняти просто, наприклад, мільйончиків сто. Але мені потрібна ваша думка, чи хочете ви цього, чи ви не хочете бачити відео на моєму каналі про казино. Як ви можете побачити, на моєму каналі відос про казино виходив вже дуже-дуже давно. Хоча колись я знімав багато відео про казино, але ви мені сказали їх не знімати, тому я перестав їх знімати. Але зараз я бачу в коментарях багато людей, які просять зняти відео про казино, про тактики, а ми це все можемо змістити просто в одну рубрику, викласти багато відео і попробуємо багато різних тактик, які ви будете писати в коментарях. А, ну і звісно, вибачаюся за мікрофон, того що я знімаю це в четвертій ночі, якщо що. Ну, Можете зрозуміти, як я стараюся для вас. Одним словом, якщо вам прям швидко потрібні гроші, я вам максимально рекомендую цей заробіток, але також на нашому проєкті існує ще заробіток на фурах. І як ви знаєте, в мене є ця компанія, по ній я ще ні одного відео не виклав. Я знаю, ви давно просили показати, як там вообще працює ця робота, і прям що ви сто відсотків хочете і чекаєте. Так що виберіть, будь ласка, в коментарях, що ви більше хотіли, далекобій чи казино.